Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про мізумену клишоногу або павука квіткового. Назву павук квітковий павук отримав завдяки тому, що не будує ловчих сіток, а полює з засідки, яку зазвичай влаштовує на квітці. Назву мізумена клишонога павуки отримали завдяки тому, що перші дві пари ходильних кінцівок у них довші, ніж дві задні пари кінцівок. Перед вами самець павука квіткового. Довжина його тіла від 3 до 5 мм, не враховуючи довжини кінцівок. Головогруди самця у павука квіткового чорнуватого забарвлення. Забарвлення черевця може змінюватися від білого до жовтуватого, але завжди по боках має дві темні смужки. Самочки мізумени клишоногої значно більші за самців. Довжина їх тіла без кінцівок може сягати від 7 до 11,5 мм. Головогруди можуть бути білі, блідозелені, жовті, іноді коричневі, залежно від кольору квітів і рослини, на якій живе самка. Забарвлення черевця також може змінюватися від білого, блідозеленого до жовтого, іноді з боків можуть бути червоні смуги. Маса самок може досягати 400 мг, тоді як самців лише 4 мг. Тривалість життя павуків мізумени клишоногої становить близько 2 років. Після запліднення в середині липня самка відкладає яйця. Яйця відкладає в коконі, зазвичай на рослині, на котрій вона полювала, на метеликів, ос та інших комах. Приблизно 3,5 тижні самиця мізумени клишоногої охороняє кокон з яйцями. Павучата вилуплюються через 3,5 тижні. До вилуплення вони вже встигнуть один раз полиняти, а до зимівлі полиняють ще один-два рази, в залежності від погодних умов. Зимують молоді павучки в ґрунті. Протягом свого життя мізумена клишонога періодично линяє. Причому самці линяють 6 разів, а самочки 8 разів. Незважаючи на свій войовничий вигляд, павуки мізумени клишоногої для людини безпечні. Чого не можна сказати про комах, метеликів, ос, бджіл та мух. Сидячи на квітці, своїми довгими широко розставленими передніми кінцівками мізумена клишонога захоплює комаху та кусає її в голову, миттєво знерухомлюючи. Так що не бійтесь мізумени клишоногої. Для людини вона безпечна. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.